Слава Україні! Вітаю всіх з Днем автомобіліста. Сьогодні свято всіх водіїв. Пригнав з Німеччини такого тауранчика. Ще заінтересованих нема на сьогоднішній день. Багато хто дзвонився, цікавився, але конкретно ніхто завдатку не дав, то не, як я вважаю, не рахується заінтересованим. Це у нас 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. На автоматичній коробці передач DSG DQ250. Одній з найкращих. Авто у нас такий в досить такій багатій версії. Це у нас версія Comfortline Life. Бо дехто каже, що це Life. Так насправді це є Comfortline. Це є такий багатий Comfortline в дуже великій комплектації. Бо Life, сам Comfortline, це говориться про комфорт, але Life це є більш таких різних, більше функцій, кнопок і так далі, асистентів. Покажу, що в нас є в тій машині. Забув сказати, це у нас є модель 2014 року. Модель 14-го, це в нас є в експлуатації з 3 грудня 2013 року. Як 12-13 в експлуатації, а модель 14-го. У нас фари ксенон, LED ксенон. Шини у нас ще в хорошому стані, у нас Continental. Зараз подивлюся рік чи побачу, бо багато хто хоче рік бачити цих шин. 22-й, тут у нас 22 рік. Виробітки диски не мають взагалі. Колодки всі в екстра стані, виробітки диски не мають. У нас Life. Зеркала в нас мають підсвітку і складаються. І притемняються, звичайно, бо це така версія покруче. Зверху у нас йдуть хромовані релінги. Все авто не буду сьогодні ходив з датчиком, бо це дуже на то треба багато часу, і відео виходить на 30 хвилин. Авто у нас все в рідній фарбі, без підкрасів. Підкрасів автомобіль немає, вікна всі рідні, крім лобового. Лобове стекло було замінене в 2019 році, бо бачу, стоїть у нас цифра 9. Бо в Німеччині при теогляді, як вікно має сколи, там навіть це не обговорює, ви теогляду не пройдете. Обшивочка водійська в стані ідеал. Зеркала складаються. Зараз як воно там спрацьовує зразу. Є деякі моделі, що воно зразу не спрацьовує. Я ще тої системи не вивчив, бо так крутити без толку це не можна, але о, від'їхало. Бо це ви коли глушите, має робитися, а не так дергати раз за разом так не можна робити, але для відео треба. Хімчистки в салоні не робив, якісь там мікроплямки десь можуть бути, але хімчистки не робив, сидіння і так у нас екстра чисті. Адаптивні підголовники.
В сидінні, звичайно, шуфлядка і ззаду великий сховок знизу. Педалька не потерта взагалі. Ковричок тут не потертий, ні тут під ногами потертостей немає взагалі. І поріг потертостей немає. Це у нас вода грязна. Руль потертостей немає взагалі. Як виглядає руль? На цих з'єднаннях, де любить потертися, довго фоксується. Пробіг. У нас є така багата комплектація, у нас два ключі і є пультик до Webasto. Зараз як його показати, от є пульт до Webasto. І тут ми можемо це Webasto активовувати з вікна або з машини. Сидите в машині, машина заглушена, Webasto догріває не тільки мотор, а й салон теж. Є догрівання салону. У нас є всі кнопочки повністю заповнені. У нас є автопарковка, круговий парктронік, асистент тиску в шинах, старт-стоп і можна виключити ESP. О, коробка DSG. Як виглядає ручка. Тут ми маємо Media In. Забув сказати, у нас є камера. У нас є камера. Ця камера є для асистента дальнього світла. Воно автоматично включає дальнє світло. Так, далі по машині що ми маємо? Тут, звичайно, є сховок. Зверху ми маємо такі два великі сховки. Щось там можна сховати. Не знаю, чи видно, бо на вулиці трохи темно. Ага. Для любителів CarVertical. Не перевіряйте машини по CarVertical, а тільки по офіціалу. CarVertical працює в дві сторони. Хто більше заплатить, той він показує. Хочете знати пробіг до офіціала і будете все знати. Але з тим пробігом це і так немає змісту щось дуже шукати. Кожна машина дизельна з Європи має в рік 30 тисяч. Все. І менший пробіг, ніж 30 тисяч в рік, не буває. Це тільки в музеї. <laughs> Але в машині не таку велику роль відіграє пробіг, як відіграє вчасне сервісування. Чим сервісували, в чиїх вона була ця машина в руках. Як я кажу, все залежить від прокладки між сидінням і рулем. От все залежить стан машини, в якому вона буде стані. Цю машину я оцінюю по п'ятибальній шкалі так на 5. Екстра. Стан машини екстра. Ззаду у нас LED підсвітка. Багажничок в такому стані.
Екстра, екстра. Рідкісний. Взагалі без пошкоджень. Верхня ляда теж. Болти у нас, звичайно, не кручені. Бо машина без ДТП, провіряв машину, машина без ДТП. Що ми маємо під низом? Отут ми маємо цю карточку від цієї машини. Треба провернути. І є домкрат, ключ. Цей пінопласт, звичайно, можна викинути і поставити дукатку. Є в нас гак, тягнути машину і ключик до фаркопа. У фаркоп у нас зйомний. І шторка навіть в такому стані, рідкісний ідеал. Заодно гляну на заднє вікно. Трієчка. Я вже все це оглянув, щоб 10 разів одну ту саму роботу не робити. Ходити то з датчиками кожне вікно, то відео виходить, кажу, по 30 хвилин дуже довго. Шини всі екстра, диски всі, без виробітки, колодки всі були замінені. Шина теж, 22 рік, не знаю, чи видно. Шина в екстра стані. Там ще є добрих 6 мм на цих шинах. Сидіння всі складаються, їх можна витягнути. Також в цих тауранчиках можна ці сидіння сунути два цих, що вони будуть вужче, і в нас буде два сидіння. Це середнє можна забрати, їх можна посунути, що вони будуть вужчі. Під низом ми маємо сховки, і в цьому одному сховку у нас є VIN-код автомобіля. Зараз якось то попробую. От тут. Вікна у нас мають всі трієчку, крім лобового. У нас є холодильник, є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Всі-всі. У нас авто, у нас є 0. Воно мало одного єдиного власника в Німеччині. Є сертифікат, є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Щось телефон пікнув, дивлюся, що він пікає. Так, знімає далі. Так, в цьому сидінні теж у нас є шуфлядка і великий сховок. Крім того, це сидіння похиляється вперед. Як ви хочете щось дуже габаритне перевезти, то тут можна без проблем запхати десь так, я думаю, 3 метри, якийсь такий габаритний, скажімо, якби був 3-метровий холодильник, ви можете без проблем його запхати в цій машині перевезти. Ну, звичайно, такого немає, але я для прикладу говорю, щоб ви розуміли, що тут є, можна щось значно довше перевезти, що машина така досить-досить об'ємна. А ззаду до крісел можна поставити два двометрові холодильники, ми маємо 2 метри. Два двометрові холодильники поставити, нормально перевезти.
Лобове стекло має наклеєчку. Але було десь, бачу, стоїть дев'ятка, в 19-му році було замінене. Над вікном сколів немає. Повторюю, машина вся в рідній фарбі, без підкрасів взагалі-взагалі. Ніяких нюансів по машині робити, нічого робити не треба взагалі. Авто все обслужене Toyota. Їздив, замінив масло на 1.0 5W30 в цій машині. В коробці хлопці сказали, масло ще не треба міняти. Покажу, що у нас під капотом. А такого тут ремні ще ГРМ ще не треба міняти. Ще на них можна їздити, німець сказав 20 тисяч. На тих ремнях ГРМ. Фари дві, у нас там телефон не підіпхаю, можу подивитися і сказати. Це є права фара 12, 11, 13 року. Ліва фара в нас 12, 11, 13 року. Акумулятор у нас стоїть гелевий. ГМовський, гелевий, рідний. Болти в нас не кручені. Болти не кручені. Вебасто. Якась мінімальна пара така, як має виходити, то є. Повторюю, авто у нас 2.0 TDI, 103 кВт, 140 кінських сил. Це у нас є кінець 13-го року, модель 14. Авто у нас пригнане з Німеччини, мною особисто. Кожну машину купляю сам особисто, і кожна машина оглянута мною Toyota, я металолому не купляю. Металолому в Україну не жену. Як жену, то тільки нормальні машини. Багато людей мене питаються, дайте номер телефону. Номер телефону є на Ютубі, де є виставлено відео. Під відео є кнопка нажати більше, пише більше, нажимаєте більше, там є всі деталі. Є номер телефону, сторінки вказані в Інстаграмі, в Тіктоку і так далі. Ціна є вказана цього автомобіля теж в цьому описі. Що в мене буде далі на продажі? Буде ще ідентичний тауранчик, буде в сірому кольорі. Але він в хайлайні. В хайлайні теж 13 рік буде в сірому кольорі, теж на DSG. Потім, що буде в мене? Будуть тауранчики. Купив в Німеччині, є два тауранчики. У мене 14 рік. Вона з кінець 14-го, модель 15-го. Він має 130 кВт на DSG в чорному кольорі, на максимальній комплектації. І він має 130 кВт двигун, 177 коней. Потім є на механічній коробці передач 12 рік, не пригадую комплектація, щось мені здається, що Style. В версії Style Він є 12 рік на механіці. 12 рік ідентичного кольору буде синенький на механіці. Ідентичний, як цей, але в версії Style, мені здається. Не, або Life, або Style. 12 рік, ідентичний колір буде на механіці. Потім що буде? Цей шаранчик, що в мене там стояв, шаранчик ще стоїть. Я до нього ще руки не дійшли. Шаранчик так і стоїть. Руки не доходять, бо щодень є багато роботи, я не встигаю. Цей шаранчик, повторю, дійду до нього, покажу. Шаранчик в мене 13-го року, модель 14-го, і він на максимальній комплектації. На ледах, машина в такому стані рідкісному, бо машина має малий пробіг. Має камеру перед-зад, такі сидіння. Машина як приїхала з Німеччини, так стоїть. Поставив її, до неї руки не доходять. Та комплектація така рідкісно максимальна. Тут у нас є повних 7 місць. І ці двері у нас з двох сторін є електричні. Бо багато хто питався в відео, чи двері з двох сторін електричні. Я покажу, що вони з двох сторін електричні. У нас є теж камера ззаду в шаранчику. І ззаду є ремні, і ці вони в підлогу складаються. І тут ми маємо інвертор на 220 вольт на 1500 Вт. В оригіналі замонтований, бо це така рідкісна комплектація. Салон десь в пилюці, але взагалі не понищений. Авто на DSG, DQ250. Коробка працює ідеально, немає ніяких нюансів. У нас є безключовий доступ, кнопка старт-стоп. На ручках видно. Тут є така рисочка. Це означає, що безключовий доступ. І фари у нас ксенон. Машина в екстра стані. По підкрасах, якщо шукати, ці два елементи є перекрашені. Ця дверка і ця б'ються 180-200 мікрон. Отаке. То також в мене має приїхати тауранчик на наступному тижні 17-го року в сірому кольорі, такі, як в мене були, як я показував, це з фірми Klebel, всі тауранчики одинакові. Там простий Comfortline, проста версія на механіці 2.0. І десь він буде на наступному тижні. І там ціна така досить-досить добра. І авто буде теж обслужене до Йота, бо ця фірма віддає машини, як в них щось зламається. В ньому треба поміняти сцеплення. Забракували сцеплення на Volkswagen. Машини всі з фірми Klebel обслуговуються тільки офіціала. І сказали, що сцеплення вже має вібрацію, треба замінити. І автоматично вони цю машину продають, я її забрав. І в ній буде поставлене повністю нове сцеплення. Не беушне, не реставроване, а весь комплект разом з вижимним і з демпфером. Буде стояти новенький. Ціна десь там буде до 16 тисяч. Це буде 17 рік. Отаке то.
І гольфик в мене є, цей, що я показував там відео. Гольфик модельно 14, а це кінець 13-го року, 12 місяць, 2.0 на автоматі DSG DQ250 і теж на ксенонах. Це Гольф Плюс, це такий зменшений тауранчик. Бо простий гольф, він не настільки комфортний, як Гольф Плюс. Гольф Плюс — це набагато така краща машина в їзді. І ця машина значно дорожча від простого гольфа, вона і вища по кліренсу. То є для міста ідеальна машина, особливо для жінки. Ну, звичайно, тауранчик буде ліпше. Але гольфик десь трошки дешевший, він менше розміром, і десь там є менший гараж для нього треба, щоб паркуватися. Отаке то. Ой, повторюю, що це є в нас 13 рік, 2.0 на DSG-шці. І номер телефону, ще раз нагадаю, що номер телефону є завжди, мій дружок до мене прийшов. Він завжди, я знімаю, він ходить за мною. Це є на DSG-шці 2.0 TDI, 13 рік. А номер телефону завжди є, де нажимаєте більше відео. Під відео є більше, нажимаєте, є номер телефону, ціна, все є вказано. Бо багато людей пишуть, яка ціна, номер телефону, це пишуть сотні людей. Все є в описі. Повторюю, що авто все в рідній фарбі, без підкрасів. Не ганяю металолому. Металолом хай лишається в Європі, хай поляки купляють. Нам металолому не треба. В Україні свого металолому хватає. Отаке то. Ще раз вітаю всіх святом, мирного нам неба і вдалих всім покупок. Все, пока.